Нова ракета США готова знищувати все на своєму шляху. A G M сто п'ятдесят вісім C володіє високочутливими датчиками, здатними точно визначити місце удару по конкретному кораблю, щоб завдати йому максимальної шкоди. Наприклад, вона може самостійно знайти вразливі місця противника і вдарити в зону двигуна або крихке місце палуби, завдавши якомога більше шкоди. Нову ракету можна запустити з будь-якого наявного винищувача або бомбардувальника, включно з гіперзвуковими літаками F тридцять п'ять C. Однак одним з найзахопливіших способів застосування цих ракет є швидкий запуск за допомогою системи Rapid Dragon. Це унікальні стелажі для ракет, розміщені на палетах, які дозволяють вантажним літакам, таким як Сі сто тридцять або Сі сімнадцять, стати бойовими машинами. Наприклад, Сі сімнадцять може випустити сорок п'ять крилатих протикорабельних ракет зі штучним інтелектом.